Тиша, яку порушує хіба шелест сторінок чи клацання комп'ютерної миші. Така атмосфера у Заболотівській бібліотеці. За словами директорки, вона у селі далеко не забутий куточок, а навпаки місце, де повсякчас є відвідувачі.
Читачі, особливо старшого віку, дуже потребують спілкування. Вони приходять поспілкуватися, просто посидіти у спокійній, затишній обстановці.
Жителі громади, каже, проводять час за чтивом і в бібліотеці, і беруть книги додому.
У нас є такі читачі, які дуже люблять читати, але не мають змоги прийти. Тому ми приносимо таким людям книги додому.
Також у книгозбірні є кілька комп'ютерів, до яких під'єднаний інтернет. Тож школярі часто приходять сюди, щоб підготуватися до шкільних предметів.
Я приходжу сюди найчастіше, щоб брати книги, а також щоб працювати з комп'ютером.
Вдома, каже Вероніка, на усіх гаджетів не вистачає, та й проводити час у бібліотеці любить. Нині ділиться школярка, захоплюється творами Шекспіра. До слова, у Заболотівській книгозбірні прискіпливо ставляться до авторів, які пропонують відвідувачам. Російських серед них не знайдеш.
У цьому році ми багато вже списали російськомовних книг, так як це вже не актуально в теперішній час.
Натомість полиці поповнюють новими книгами.
Ми отримали 15 кілограмів щастя від видавничого дому «Школа», яка надала нам ці чудові дитячі книги.
Бо ж батьки з діточками теж часто приходять в читальню. Тож, за словами Валентини Глущук, незважаючи на воєнну скруту, книгозбірня у селищі продовжить роботу. Щоправда, працюватиме до обіду. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.